Студія образотворчого мистецтва «Charivna palitra» запрошує на онлайн-урок. Всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве завдання. Ми будемо з вами знайомитися, дізнаємося, кого як звати, але не просто будемо називати своє ім'я, а намалюємо його. Намалюємо завдяки чарівним буквам та різним формам і фігурам. І так, мене звати Аліна. Такий малюночок у мене вийшов. Цікаво, а як звати вас?
Графіті – це напрямок в графічному дизайні, що відображає мінливу суть сучасності. Мистецтво з'явилося в 60-х роках ХХ століття в Нью-Йорку, коли підліток Хайц Деметрівс першим почав малювати свій псевдонім Такі на стінах і станціях підземки. Люди підхопили цю ідею, почали писати свої імена різними вигаданими шрифтами, писали всі і розписували все – мости, паркани, стіни, підземки. Сьогодні графіті – окремий вид мистецтва. Створення навіть найпростішого графіті малюнка містить безліч нюансів. Це вибір поверхні, матеріалу, створення образу. Стріт-арт – це друга назва графіті. З'явилися художники графіті, їх називають райтери.
Графіті також мають свої стилі та напрямки, наприклад, бродвейський стиль, гантерський стиль, хіп-хоп стиль, дикий стиль, 3D стиль та інші. Малювати та зображувати літери можна будь-яким чином, завдяки будь-яким елементам та формам. Це величезне поле для фантазії. Можна використовувати як об'ємні літери, так і плоскі, різні додавати елементи, прикрашати літери. Як ми бачимо, одне й те ж саме ім'я можна написати по-різному.
Ну що ж, переходимо до виконання нашого завдання. Ви вже переглянули відеопрезентацію, можете вибрати варіанти літер, які вам сподобалися, наприклад, да, і взяти за основу. Можете придумувати свої. Ну, Давайте ж подумаємо, як же нам створити наші літери. Я буду писати зразу маркером, для того, щоб вам просто було краще видно. А ви ж, звичайно, спершу подумайте, помалюйте олівцем, да, для того, щоб сформувався у вас образ вашого слова. Саме просте, як ми можемо малювати літери, це просто почати малювати звичайні літери, але тільки широкі. Так? Ось, наприклад, літера N. І всередині літери придумати різні візерунки, які ми вже, наприклад, з вами навіть, можливо, робили. Так? Потім цю літеру можна зафарбувати якимось кольором. Можна зробити цю літеру трошки об'ємною. Наприклад, додати товщину, так, до нашої літери. З одного боку, з нижньої частини. Якщо ми додаємо таку товщину, то у нас тоді має бути прослідковуватись така закономірність. Да? Тобто ось ці всі грані, ось так, з кожного боку, але не з кожного боку, а з однієї сторони. Тобто, якщо ви почали малювати сюди в ліву сторону, да, цю товщину, що її тут видно, значить на всіх літерах ця товщина має бути зліва. Або ж, наприклад, справа можна, да? Літера І. І ось сюди можна зробити, да, товщинку. Але це має бути бажано, щоб було з одної сторони. Да? Тобто, якщо на одній літері зліва, то і інша літера зліва. Якщо десь справа тінь наша, да, товщина інша грань, то на всіх літерах має бути справа. Тут, де коло, де кружечок, ми так само ось домалюємо таку товщинку. Можна помалювати ті ж самі літери, але, наприклад, придумати, пофантазувати і зробити їх округлими. Да? Ось, наприклад, у мене вже вийшла літера L. Або ж, які у нас ще літери є?
Ось, да, літера Г. Такі літери не обов'язково робити товстенькими, да, але якщо дуже хочеться, то, звичайно, можна додати якусь товщину, наприклад, ось так збоку. Так? Тобто просто для того, щоб вона стала більш об'ємніша. Можна пофантазувати і придумати взагалі літери у вигляді якихось фігурок, мордочок, не знаю, ну, до чого вам буде фантазія ваша, да, наскільки буде спрацьовувати. Наприклад, якщо ви хочете про себе розказати, що у вас є кіт або собака вдома, і у вас, наприклад, є якась літера. Ну, давайте О візьмемо, саме таке просте і наглядне. Да? Тобто ми можемо намалювати літеру О, але зробити з неї котика або песика. Да? Десь намалювати носика, неважливо, наскільки це буде <laughs> правильно. Ось, наприклад, ця літера буде позначати, що у господаря є котик. Да? Може, той котик у якісь плямочки або у смужечку. Це вже такий, як тигрик. Ну і, звичайно, у котика має бути хвостик. Або ж, наприклад, та ж сама літера І. Можливо, хтось дуже любить морозиво і може показати у вигляді стаканчика для морозива, да? І кулька з морозивом, яка буде прикрашена посипкою якусь або якимось фруктами, ягодами. Полуничка, наприклад. Да? Я малюю все зараз чорним маркером, а ви кожну літеру, звичайно, зробите кольорову, так? Можна фантазувати. Якщо комусь складно фантазувати і вимальовувати якісь фігури, то, звичайно, ми можемо взяти будь-які літери, які вам сподобалися в відео, або навіть самі прості, да? І навколо прикрасити наше слово якимось малюнком. Наприклад, давайте розглянемо якийсь варіант. Ось у нас є чистий листочок. По-перше, ми олівцем проведемо ось так дві лінії, покажемо, що наші літери будуть такого розміру, да, щоб вони у нас не були різного розміру. Да? Ну і, наприклад, я напишу слово Маша.
Ось так, як мені зараз хочеться. Бачите, я ось так такі зараз літери придумала. У них будуть широкі такі ніжки донизу. Я напишу слово Маша. Просто на ходу придумую. Ви ж, звичайно, спершу промальовуйте всі літери олівцем, так? По-перше, для чого це потрібно його малювати олівцем? Щоб наші всі літери помістилися, да? По-друге, можливо, у вас будуть різні варіанти, і олівець можна буде витерти. Фломастер ми вже не витримо, да? Ось так у мене вийшло ім'я Маша. Тепер ми можемо придумати тут будь-які візерунки, розфарбувати улюбленими кольорами, той колір, який вам саме подобається, кожна літера може бути різного кольору. А навколо намалювати елементи, силуети, то, що вам, наприклад, подобається. Наприклад, у Маші є кіт, і ми так само намалюємо мордочку, або, може, песик є. Мордочку котика, да? Наприклад, Маша то дуже любить морозиво на паличці. Я намалюю морозиво на паличці і розфарбую його, да? Кольорове. Можливо, наша Маша дуже полюбляє збирати квіти.
Тому ми прикрасимо наші літери ось такими квіточками. Можна фантазувати, придумувати будь-що. Так, слово наше ім'я можна розміщувати по-різному. Наприклад, не рівно, а намалювати ось таку дугу. І у нас тут буде розміщене ім'я, вже якби написане ось такою кривою. Так? Давайте попробуємо. Наприклад, ось так. Бачите, я написала зразу маркером, і в мене лишилося ще місце. Да? Композиція моя змістилася. Якщо у вас теж так вийде, то тоді прийдеться її виправляти завдяки тому, що тут треба буде щось домалювати. Наприклад, що ми можемо придумати? Наша Іра полюбляє грати в бадмінтон. То ми тут покажемо наші бадмінтонні ракетки. Будь-яке хобі, яким ви займаєтесь, можна тут якраз на нашому малюнку використовувати. Так, ну і, можливо, якийсь воланчик. Ось так. Так. Прикрашати малюнок можна будь-якими елементами. Квітами, цукерками, тваринками. Все, що вам цікаво, можливо, якісь герої з мультиків, можливо, якісь книжки, так, історії, те, чим ви любите займатися. Можливо, це будуть ваша родина або ваші друзі. При тому не обов'язково їх промальовувати дуже там детально. Да? Наприклад, можна просто показати, що в мене є мама, З якимось там, з якоюсь зачіскою. Головне, щоб вона у нас посміхалася, мама наша, так? Що є я, що є сестричка чи братик, що є тата, або ще, або, можливо, ви захочете показати ваших друзів. <laughs> Ось, наприклад, таким чином, да? І, звичайно, ми це все можемо розмальовувати. Ну що ж, ось така у мене вийшла робота з моїм іменем. Мене звати Аліна. Моє життя пов'язане з тим, що я вчу дітей малювати. Намалювала, тому я зобразила такі портретики, можливо, хтось впізнає себе. Ну і мої улюблені кольори – це жовтий і блакитний, адже ми українці, пам'ятаємо це та пишаємось цим. Малюйте із задоволенням та надсилайте мені свої роботи.